Плоди цього дерева корисні для організму, з них виходять смачні варення, компоти і настоянки. Тому гріх не посадити на своїй ділянці хоча б парочку рослин. Ми розповімо, як виростити сливу, щоб отримати хороший урожай. Підписуйтесь на наші канали, ранні сорти сливи плодоносять вже в липні. Вони відрізняються солодкою м'якоттю і ідеально підходять для вживання в свіжому вигляді, а в серпні-вересні збирають урожай слив, які рекомендовані для середньої смуги і підмосков'я. Багато сортів цієї культури самобезплідні, тому для отримання хороших врожаїв на ділянці слід висаджувати не менше трьох сортів з різними термінами дозрівання плодів. Та й при перехресному запиленні дерева самоплідних сортів теж краще плодоносять. Посадка сливи. Посадка сливи можлива і навесні, і восени, в жовтні. Але перший варіант більшість садівників вважають кращим. При виборі місця для саджанця потрібно врахувати, що слива погано переносить посуху, однак і не виносить застою води і високого залягання ґрунтових вод. Вони повинні проходити на глибині не менше півтора метрів. А ще не рекомендується садити сливу поблизу високих дерев, які створюють тінь і забирають у дерева вологу. Давайте докладніше зупинимося на тому, як правильно посадити сливу навесні. Роблять це в квітні до розпускання бруньок, за два тижні до посадки на сонячному і захищеному від вітру ділянці з родючим і обов'язково пухким ґрунтом будь-якого типу викопують яму глибиною і діаметром шістдесят-сімдесят п'ять сантиметрів ґрунт, вийнято з лунки, додають перегній пропорції один один, двісті п'ятдесят суперфосфату і все перемішують. Якщо ґрунт кислий, його потрібно провапновати, наприклад, доломітового борошном або золою, близько п'ятсот. Потім на дно насипають шар дренажу, яму наполовину заповнюють підготовленим родючим ґрунтом. Посадку саджанця сливи проводять так, щоб коренева шийка перебувала на три-чотири сантиметри вище поверхні землі, коріння розправляють і присипають ґрунтом, злегка утрамбовуючи, щоб біля них не залишалося пустот, після чого саджанець поливають три-чотири відрами води, а коли волога вбереться, мульчують перегноєм або торфом. При посадці сильнорослої сливи в яму викопують кілочок, до якого за допомогою якої мотузки підв'язують саджанець. При цьому між саджанцем і кілочком має бути відстань близько десять-п'ятнадцять сантиметрів. При групових посадках відстань між рослинами має бути близько три метри. Догляд за сливою. В першу чергу важливо знати, як правильно поливати сливу. Ґрунт весь час повинна бути зволожена на глибину близько сорока сантиметрів. З приходом літа на це звертають особливу увагу. Під час посухи на одне дерево витрачають близько п'яти відер води, а під час плодоношення іноді норму потрібно збільшити, але при цьому намагатися не залити рослина і не допустити розвитку грибкових хвороб. Пізньої осені дерево потребує вологозарядного поливу. Крім того, навесні і влітку ґрунт під деревами регулярно розпушують, а восени перекопують і не забувають збирати з її поверхні падалицю. Підживлення сливи.
Важливо знати, чим підгодувати сливу навесні і після цвітіння, оскільки без додаткових підгодівлі один раз в два-три роки дерево гірше плодоносить. У період вегетації рослині потрібні азот, калій, магній і фосфор. Щоб заповнити запас цих елементів, навесні під сливу, починаючи з трирічного віку, вносять розчин сечовини і сірчанокислого калію по два стл на десять води, а після цвітіння – нітрофоску три стл на десять води. Під час формування плодів ґрунт проливають розчином перебродившого курячого посліду в співвідношенні один два нуль, а восени проводять позакореневе підживлення сірчанокислим калієм і суперфосфатом по два стл добрив на десять води. Добрива в рідкому вигляді вносять в лунки, вириті на відстані шістдесят-вісімдесят сантиметрів від штамба. Як позбутися від порослі сливи, видалення кореневої порослі – важливий захід по догляду за сливою. В іншому випадку у дерева знижується врожайність, поросль викопують або зрізають гострим секатором. На рівні кореневої системи кілька разів за літо. При необхідності поросль можна використовувати для розмноження сливи. Врахуйте, нові пагони біля коріння сливи активно утворюються, коли дерево відчуває загрозу знищення. Так рослина намагається зберегти свій вигляд. Тому, щоб уникнути рясного зростання молодих пагонів, слід правильно доглядати за сливою. Як правильно обрізати сливу під час посадки саджанець сливи не обрізають зовсім або вкорочують до сімдесят п'ять сантиметрів, а безпосередньо формує обрізку проводять в наступному році навесні. У перші роки життя рослин нерідко доводиться вкорочувати прирости і проріджувати загущаючи крону гілки, оскільки молоді сливи стрімко ростуть. У березні-квітні у сливи формують, як правило, розріджену ярусну крону, при цьому висота штамба повинна бути близько сорок сантиметрів. На дереві залишають від чотирьох до восьми скелетних гілок з рівними проміжками між ними і кутами відходження від штамба близько сорок п'ять градусів. Пагони з кутом менше сорока градусів видаляють, вони можуть зламатися. У наступні роки прирости вкорочують на третину, іноді крону формують у вигляді вази у дерева не старше двох років, вирізують центральний провідник і стежать, щоб інші гілки теж не почали претендувати на цю роль. Але майте на увазі, такий вид обрізки не підходить для колоновидних слив, у них обрізають тільки бічні пагони. У дорослого плодоносного дерева вирізують гілки, що виходять за зону формування крони, трохи знижують крону і вкорочують центральний провідник, а також вирізують вовчкові пагони навесні і восени. Не забувають і про санітарну обрізку, видаляють всі сухі, поламані, пошкоджені, підмерзлі гілки. Після обрізки всі зрізи на рослині необхідно замазати пастою ран, Ні, живиця або благо, сад. Захист сливи від хвороб і шкідників для профілактики хвороб ранньою весною, до розпускання листя і восени, після листопаду крону дерев і ґрунт в пристовбурних кругах оприскують три ною бордоською рідиною, проти клястероспоріозу рослина додатково обробляють п'ять ним розчином сечовини. При виявленні плодових кліщів дерево оприскують фітовермом, препаратами антиклещ, Аполло або дефломайт. З попелиць непогано справляється препарат Кінмікс. Проти сливової плодожерки використовують біопрепарати бітоксибацилін, лепідоцид кількістю обробок від чотирьох до шести з тервалом сім-десять днів, від довгоносика рятує фуфанонова, при цьому важливо обробити сливу саме після цвітіння. Як бачите, посадка і догляд за сливою під силу навіть новачкові. Не забувайте поливати дерево і обробляти його від хвороб і шкідників, і урожай вас не розчарує.